Він тобі потрібен чи ні? Давай подивимось, чи ти часом не витрачаєш на нього свій час. Ну, він той, хто вводить тебе в жертву. Тобто тут вже говориться про те, що ти витрачаєш на нього час, свою енергію, свою красу та молодість. Неважливо, шістдесят років все одно молодість витрачаєш на нього свою. Він тебе тримає в жертві. Паж жезлів бере, е, паж жезлів, енергія, початок, старт енергії. Карта світ, перевернув якось твій світ, тобто забрав твій світ собі, і в цьому світі зараз, в твому, да, керує тобою, розумієш? Тобто всі твої думки і все твоє серце і душа зараз заповнені даним чоловіком, тому ти є тут жертвою. Четвірка пентаклів, карта, м- карта жадібності, карта ревнощів. І коли ми питаємо, чи він тобі потрібен, він той, кого ти зараз не можеш відпустити, тому що в тебе тут якась дика прив'язка до даного чоловіка, а це такий крах для тебе.